Вітаю, друзі! Сергій Боговик на зв'язку. Сьогодні хочу вам продемонструвати ще один підсумок під аптечку, який я виготовив. Цей підсумок уже йде в тривожну валізу, позиціонує себе. Він майже порожній, тому що я ще в процесі його наповнення, а вам так продемонструю, яка в мене була ідея виготовити собі. Ну, він більше предназначається для перев'язувальних матеріалів там і антибіотиків. Е, ось так має вигляд. Фастекси у мене на той час закінчились, залишалась ось така трьохщельова пряжка, я її використав. Е, тут є клапан, ось є така ручка збоку. Розміри він вісімнадцять на дванадцять і в товщину п'ять сантиметрів. Ось. У нас тут під клапаном є. Фастексом було б зручніше, але в мене на той час вони закінчились, я поставив, що було. Так, червона кордура п'ятисота. Ось, використовується. І маємо такий. Тут є така кишеня. Тут у мене ось волога серветка. І сюди ще ми е, перчатки можна вкладати. Перчатки, салфе, ну, серветки, все таке. Тут є кишеня для ножниць. Є ще така кишеня велика. Тут кишеня у нас під маркер. Маркер або е, лекери ось, ось такі. Ось. Під такі речі. От. І кишеня ще йде сюди. Ось. І тут така кишеня в клапані. Так. З іншого боку у нас також є ручка для переноски і є кишеня для медикаментів. Тобто я хотів відокремити таблетки від е, внутрішнього наповнення. Тобто тут медикаменти, антибіотики, блістери, все таке. І йде основний відділ, який на два бігунки запирається, і е, блискавка номер вісім. Він ось так, е, як книжка відкривається. Тобто ось відкриваємо. І тут ми бачимо, у нас дві кишені.
І резинки для ось бинтів. Тут є у нас така петелька на карабіні, закріплений скотч. Не скотч, а лейкопластир такий. Дуже гарний. В цій кишені у нас лейкопластирі. І ось. Ось таким чином він виглядає. Тобто сюди ми можемо перев'язувальний матеріал скласти, шприци, е- всякі банки з ліками, тому подібне. Ось. Тобто ці так, ці так. Ось такий підсумок. Ось. Дякую за увагу, всім мирного неба.